Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Андрія. Сьогодні ми проводимо контроль зимівлі бджіл в вуликах без утеплення. От тут зараз дивимося, в клуб сидить біля передньої стінки, тепленько у нього, все нормально. От там ззаді ще корма є, рамки всі майже повномедові, яку я їм залишав був на зиму. Тобто все нормально, зимівля йде. У наступному вулику також тут теж без утеплення. Зараз глянемо, де сидять бджоли, щось не видно їх. Так, а от вони є, вон починають навіть вилазити. Тут зла сім'я, теж вон там корма є. От, закриваємо, дивимося далі. Далі у нас ще один вулик, тут вже не хвостик, тут дощечки, зараз ми їх відкриваємо. Відкриваємо вулик <clears throat> і вже бачу, тут є гніздо так само. Теж видно, гніздо сидить нормально, клуб сформований. Кормів вистачає, в принципі, все нормально. Подивилися, можна переходити далі до наступного вулика. Дивимося наступну сім'ю. Тут також дощечки. Тут десь плюс-мінус має бути тут. О, є. Тут також сидить. Нормально. Кормів вистачає. В принципі, сім'ї загодовлювалися нормально на зиму. Ось такий обіглий огляд. Скажімо так, в кінці січня я стараюся, в середині січня, як який рік, стараюся зробити, щоб бути трошечки впевненішим, що там робиться з кормами. От. От тут в даному випадку бджоли вже біля задньої стінки. В принципі, по кормах зараз глянемо. По кормах в них має бути, в принципі, все нормально. От так бджоли сидять. Кінець січня. Ну, можна буде дивитися десь весною, коли будуть бджоли вже облітувати, зробити ще раз їм повторний контроль по кормах, може десь якусь підгодувати сім'ю, хоча, в принципі, бачу в загальному результат по всіх сім'ях кормів вистачає. Тут також от клуб сидить, все нормально, бджоли зимують. О, тут води конденсат назбирався. В принципі, Ревізія проходить нормально. Я, в принципі, з ситуацією задоволений. Так, і крайній вулик в цьому точку. От є, бджол 5, клуб зимований собі сидить на рамках. Кормів ще вистачає. В принципі, все нормально. Зима проходить. Чекаємо весни, чекаємо тепла. Дякую всім за увагу.